Ви бачили самі, що я зробив єгиптянам, як ніс я вас на орліх крилах і привів до себе. Тож, коли щиро слухатиметеся мого голосу і дотримуватиметеся мого завіту, будете моєю особливою власністю поміж усіх народів, бо моя вся земля. Ви будете в мене царством священників, народом святим. Це Слово Боже.
Слава Ісусу Христу! Кохані в Христі, дякуємо Богові за це слово, яке зараз маємо. Те, що Господь до нас промовляє в книзі «Вихід». Так коротенько доторкнемось тільки деяких пунктів насамперед, щоб зрозуміти це слово, яке Господь до нас промовляє, потрібно нам вдягнути такі духовні окуляри. І те, що це Слово Боже є з книги «Вихід», для нас це відразу буде таке розуміння, що Господь нас з чогось випроваджує або кудись веде. Можемо собі кожен задати це запитання, звідки мене сьогодні випроваджує Бог і куди мене веде. Це Слово Боже було написано і скеровано до Ізраїля, який виходив з Єгипту і йшов до обіцяної землі. Що для мене сьогодні є Єгипет і якої землі я сподіваюсь? Наприклад, для Авраама обіцяна земля – це було місце, де він мав для Бога пожертвувати свого сина. Для Ізраїля це був момент, <clears throat> коли мало виконатись те, що Бог обіцяв. І знаємо, коли посилає Йозуе, посилає Мойсей цих висланців до обіцяної землі, вони приносять йому величезні плоди, дуже гарні, прекрасні. Це одна річ, на яку ми хочемо сьогодні звернути увагу. Друга – це коли маємо на думці нову культуру християнської людини. Якщо нове, відразу для нас кажеться, що це має бути щось друге, щось таке, чого не було раніше. І коли слідкуємо Святе Писання, можемо сказати, що така є правда, тому що нова земля, нове небо, так обіцяв Господь. Те, що мало відбутись, те, що було Богом обіцяне, це було щось нове. Після потопу Господь Бог створив нову землю.
Після того, як Авраам вернувся своїм сином з гори Морія, було нове життя в нього. І так можемо доторкатись кожного з пророків Старого Завіту і бачити, як Бог відкриває щось нове, чого справді не було раніше, тому що Старий Завіт, можна сказати, є такий педагогічний для нас від Бога. Якщо в Ісусі Христі все виконалось, то сьогодні, коли ми хочемо бути новими людьми, мати новий спосіб поведінки, нову культуру, маємо почути ці слова, які Ісус говорить: «Нову заповідь даю вам». Якщо так гарно, добре, вникливо подумати, то ця нова заповідь повертає нас назад до того, що було. Тому що нова заповідь – це любов. Якщо любов, то любов до Бога і ближнього. Якщо любов до Бога і ближнього, це означає десять Божих заповідей. Вертаємось до того, що було джерелом. І коли ми хочемо так краще, більше відкрито служити в церкві, як спільнота християнська, як люди, які справді мають віру, як ті, котрі ще більше входимо в спільноту руху світло життя, тому що так, ну, в кавичках, в лапках скажемо, замало нам є прийти до костьолу, посидіти і вийти. Хочемо жити цим живим життям, живим костьолом, живою церквою. Ми повертаємось до джерел. І, власне, кожні реколекції, кожна зустріч, кожен намет зустрічі, коли ми Словом Божим вдивляємось в Бога, чи це в Пресвятих Дарах, чи це, власне, коли збираємось як спільнота на молитві, власне, ми робимо все, щоб вернутися до джерел. І наш прогрес – це є те, щоб як найшвидше, як найкраще повернутися в правильне, добре минуле. Чому? Тому що Господь дуже часто в Старому Завіті каже: пам'ятай, як було. Повертає нас. Ісус теж, коли дає нову заповідь, каже: згадайте, як було на початку. Коли говорить про подружжя, знаємо, що рух світло життя – це, власне, побудований на тому, щоб була свята сім'я, щоб кожна людина, навіть якщо хтось є священником, монахинею, відчував себе в церкві як в сім'ї. Ісус каже, на початку так не було. Тобто, коли говорить про те, що люди доходять до розводу, до того, що не хочуть жити в спільноті своїй сімейній, Ісус повертає нас і каже, на початку.
І коли дійдемо до цього початку, то бачимо, що на початку був тільки Бог. Якщо щось сталося на цьому світі, якщо появилась людина, то тільки для того, що Господь був першим і найважнішим. І, власне, те, що ми хочемо відчитати цей харизмат, цю харизму отця Францішка Блахніцького, власне, дивимось, що він хотів, щоб людина в собі побачила Бога, щоб помітила, що вона є належна до Бога. І тоді людина є новою людиною, коли має в своїм серці Бога, коли живе так, як жив Бог, Ісус Христос на землі, коли живе тими словами, які Він проголошував. І наша нова культура – це, власне, є те, що ми можемо справді запропонувати. Сьогодні світ каже, ми щось знайшли нове. Знаю, новий комп'ютер, новий телефон, новий спосіб життя, бо там той застарілий, а ми скажемо, а ми маємо ще новіше. І кожен думає, цікаво, що запропонує людина церкви, людина, яка є в русі, яка є в молитовній спільноті, харизматичній і так далі. Тому що церква має різні способи, як проголошувати Євангеліє. І коли світ чекає, що ми їм дамо щось нове, ми кажемо, а на початку було так. І це є нове для світу, а для нас це є щось нормальне. І коли світ каже, що християни живуть інакше, то для нас це означає, що світ живе інакше, а ми живемо так, як Бог говорить. Тому теж за це Слово Боже сьогодні дякуємо Господу, який кожного з нас випроваджує з Єгипту до обіцяної землі і дає нам це напоумлення. Якщо будете слухати, виконувати, станете священниками і святим народом.